Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задерій. І до новин з фронту цієї доби, двадцять третього вересня, зафіксовано одне порушення режиму припинення вогню. Противник вів турбуючий а, вогонь а, в районі а, Південного, мабуть, а, з великокаліберних а, а, кулеметів та гранатометів.
Так.
Втрат серед українських захисників немає.
Ну і Верховна Рада ухвалила нарешті в другому читанні е, закон про олігархів. І вже президент Зеленський, ну це власне його ініціатива, е, відреагував на це, каже, що олігархічної гілки влади в Україні більше не буде. Я вдячний кожному депутату, який підтримав цей закон. двісті двадцять дев'ять за від «Слуги народу» та двісті сімдесят дев'ять за в цілому в парламенті. Це правильний сигнал. Олігархічної гілки влади в Україні більше не буде. Законодавча, виконавча та судова – так. А для олігархів шлях єдиний – стати чистим бізнесом. А тим часом у Верховній Раді «Слуга народу», народний депутат від «Слуги народу».
Та давай же ж, покажи вже нарешті цього героя, цього героя.
О, ось вона, ось вона.
З Новинським фотографується, каже, працюємо, ухвалили вже низку важливих рішень. Е, треба нагадати, що пана Новінського, власне, в ЗМІ вважають олігархом так само. Чому депутат від «Слуги народу» Андрій Герус фотографується з Новінським? Питання. Це такий е, гумор чи сарказм, що конкретно мав на увазі Андрій Герус, незрозуміло.
Ну, там він там зі смайликом, з такою усмішкою в коментарях в нього запитували, та що це? <laughs> А він такий, обговорюємо законопроект про олігархів. І смайлик. Куда? Що це? Ну,
Коротше, в дев'яносто п'ятий квартал Геруса не візьмуть.
так.
Так, Україна тим часом готується взяти участь у створенні водневого коридору в Європі. Участь у цьому проєкті мають взяти Україна, Словаччина, Чехія та Німеччина. Це спільна ініціатива, це буде називатися Центральноєвропейський водневий коридор. Це прокоментували і про це повідомили, власне, в оператор газотранспортних систем України. Зацитую: «Природний газ залишається ключовим джерелом енергії і важливим чинником а, програми з декарбонізації у а, найближчі два десятиліття. Тим не менш, водень, ймовірно, відіграватиме значну роль а, до дві тисячі п'ятдесятого року, коли європейська економіка, як очікується, досягне вуглецевої нейтральності. Саме тому ми маємо почати дослідження цих можливостей вже сьогодні. Водень – це перспективна технологія, яка знаходиться на ранній стадії впровадження у масштабах всієї економіки. Партнерство з сусідніми операторами ГС Т С створить синергетичний ефект для розвитку зеленого водню. Власне, йдеться про те, що, скоріш за все, Німеччина стане ключовим регіоном, де будуть споживати водень. Саме тому цей, е, ця система транспортна буде йти до Німеччини, і е, вона буде споруджена е, на основі існуючої газотранспортної системи. Участь в цьому проєкті беруть оператори газотранспортних мереж із Словаччини, України, Чехії та Німеччини. Але йдеться про дві тисячі п'ятдесятий рік, і я просто нагадаю ці наміри про угоду між Сполученими Штатами і Німеччиною, які мають захистити Україну від працюючого Північного потоку, раптом це станеться, і вкладати гроші в розвиток водневих, водневої енергетики, але, знову ж таки, дві тисячі п'ятдесятий рік.
Угу. О, через тридцять років. Через тридцять років. Тим часом екс-очільник поліції Києва Андрій Крищенко тепер став заступником Кличка. Йдеться про... Е, за нього проголосували дев'яносто один депутат е, Київської міськради. І Кличко сказав наступне. Е, що Крищенко відповідатиме за питання муніципальної безпеки, цивільної оборони, надзвичайних ситуацій, територіальної оборони та взаємодії з правоохоронними органами. Такими були найголовніші новини, на нашу думку, станом на зараз. Більше буде новин на сайті U M N крапка U A. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Також у нас є ще Telegram-канал U M N крапка U A, там теж підписуйтесь, лайкайте, коментуйте це відео, поширюйте цей випуск. Е, також є в нас кнопка для донейтів, там всі реквізити у нас на сайті є. Дякуємо вам за увагу, дякуємо вам за підтримку вашу. З вами були Назар Задарій та Катерина Супрун. До наступних зустрічей.